Міського голову. Майже любу дільницю ви можете взяти і побачити на всю. Тобто логіка відсутня повністю. Я вам перерахую тільки зараз таку невелику кількість, скажімо так, порушень, які виявлялися на дільницях. Тому що якщо б я підготував всі порушення, повірте, ми б зараз, як і на ТВК, у нас була б постійна діюча прес-конференція. Уже четверту добу на ТВК приймають мішки з бюлетенями. Досі не може Сосновка дати уточнюючий протокол. Досі вони не можуть це зробити. І те, що <laughs> взагалі відбулося, то я зараз хочу зачитати. Візьмемо рідну дільницю, ну, як кажуть, мою, там, де я голосував, 711 0, не голосував, де я проходив по мажоритарному округу, 711 089. Коли вони приїхали зараз в ТВК ці мішки з бюлетнями, то в протоколі вказано, що за партію вільних демократів проголосовано там 560, ну, кількість голосів. Бюлетенів не виявлено. Далі. Розказую, як відбувалося далі. Це як приклад розказав. Саме по округу, де я проходив як мажоритарщик. Далі, дільниця 711 070, 711 071, день голосування, пачки бюлетенів зберігалися в сейфах. Взагалі, коли розпочинається виборчий день, то сейфа повинні винести буквально всі ці бюлетні, роздати членам ДВК, і вони повинні знаходитись біля них, але не в сейфах. Дільниця 711 002, п'ята школа. Це взагалі, скажімо так, прослідковується саме ще той момент фальсифікації, про який я зараз заявляю. Представник від партії вільних демократів Олег Роскопін. За нього було вкинуто невідомою людиною, зараз з'ясовують про це правоохоронні органи. Штаб «Удара» буде робити окрему заяву, подавати в суд з цього приводу, бо якщо ви бачили на Фейсбуці, це вже було зроблено головою обласної організації Ляшенко, було вкинуто за цього кандидата. Саме на час, ну, близько 150-200, там була пачка. Там була пачка сама пряма, і вона дійсно прослідковується, і буде зараз перерахунок по цій дільниці. Вона прослідковується, що саме така пачка, вона так і є. Знаєте, вони бюлетні пом'яті, вони їх кидаються, а це отак от пачечка лежить.
На час, коли це відбувалося, я спілкувався з юристами УДАРу, що людина, яка знаходилась уже при закритому дільниці, тримала цю пачку в руках, і потім, коли до неї підійшли спостерігачі, спитали, що у вас бюлетні в руках, ця людина проскочила, кидає саме загальну кількість бюлетенів, які були викинуті з цього сурни. Але були фото, удара вони є, ці всі фото про те, що там стояла напроти позички розкопів. Потім дільниця 710 985, четверта школа. Там взагалі бюлетені з самого початку виборчої кампанії, виборчого дня знаходились в цьому сейфі. 4 рази підходили туди, голова ДВК витягувала їх, і останні протоколи, тобто останні бюлетені вона витягнула о 18 годині. Є факти, про це, що я кажу, є фотофакти, відеофакти, це все є. Вони передані всі правоохоронні органи, вони передані за скаргою в ТВК. На третій школі на дільниці зафіксований факт, коли голова ДВК поклала в сумку печатку, що схоже на пачку бюлетнів, і вийшов з виборчої дільниці. Повернувся без сумки, печатка лежала в кишені. Це те, що я казав. Це є ті ж учасники, які виносили вже чисті бюлетені з дільниці. Були такі факти, як на дільниці 711 004, 711 005, також є відео, коли член ДВК у блокноті відмічав людей, що підходили до нього з якимись маленькими папірцями, а це були саме прізвища людей. Вона сиділа на столі, брала ці папірці, розривала і собі в блокнот записувала прізвище, яке було проголосовано. І вже за углом стояла людина, яка роздавала кошти. Є фотографія цієї людини, все це передано правоохоронним органам. Якщо мені це саме на дільниці, де по партії вільних демократів йшов Олег Єхотін, який також є відео, де він агітував прямо перед входом дільниці. Ідуть пара, ну, вже пенсіонерів, і він зупиняє їх і каже: я вас прошу, будь ласка, проголосуйте за мене. Тобто йшла та ж агітація, яка, ну, вона не може проходити саме на дільниці. Цікавий є момент. У багатьох дільницях явка на місцевих виборах значно більше, ніж явка, що я казав, президентів. От, допустимо, на дільниці на Луначарського, де є місцеві вибори, проголосувало за місцеві більше 90% виборців, так як за президента проголосувало 60%.
Це було підготовлена схема вкидів за, я вважаю, за ту силу, яка була учасником виборчої кампанії. Ви бачите, що все, що я зараз називаю, все зв'язано з командою екс-мера Одарича і партії вільних демократів.